Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться. Далі новини підсумовуємо разом сьогоднішній день і до головного. Підприємців Тернопільської громади штрафуватимуть, якщо не будуть економити електроенергію. Зокрема, в темну пору доби, а саме після дев'ятнадцятої години, мають бути вимкненими світлові вивіски, реклами, монітори, підсвітка тощо. До цього часу не було відповідальності за такі порушення, а на сесії міської ради вирішили на період дії воєнного стану штрафувати таких власників із можливим демонтажем зазначених об'єктів. Продовжуємо. Повернуть гроші за тепло і гарячу воду, якщо їх не було. Тернополянам проведуть перерахунок за ненадані послуги теплопостачання та гарячого водопостачання у листопаді. Про це повідомили у Тернопільміськтеплокомуненерго. Перерахунок буде здійснено за кожну годину ненадання послуги. Йдеться про постачання тепла для опалення приміщення, загальнобудинкові витрати на опалення та функціонування системи гарячого водопостачання. Суму перерахунку за листопад споживачі зможуть побачити у рахунках за грудень. Продовжуємо. У Тернополі провели в останню дорогу двадцятишестирічного військовослужбовця Віталія Коваля. Тернополянин двадцять п'ятого лютого пішов воювати добровольцем проти рашистських загарбників. Брав участь у найважчих військових операціях. Від кінця листопада Віталій Коваль вважався зниклим безвісти. І лише нещодавно його рідні дізнались, що він героїчно загинув під Бахмутом.
Був хоробрим воїном і завжди сміливо йшов у бій. Так про двадцятишестирічного Віталія Коваля відгукуються його побратими.
Завжди одна з найбільших гордостей для командира – це коли нагороджують твоїх подопічних, да? Твоїх військовослужбовців. І одна з таких страшних днів, страшних втрат, коли ти їх втрачаєш. От я можу сказати, що він завжди був хоробрим, не тікав від бою. Завжди сміло йшов у бій, приймав бій. І пам'ять про нього наш підрозділ постійно буде нести з собою. Дуже благодарні батькам, які воспитали хорошого друга.
Віталій Коваль воювати пішов добровільно. На другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, двадцять п'ятого лютого, хлопець вже був у Тернопільському військкоматі. За розподілом потрапив в протитанковий взвод роти вогневої підтримки. Побратим Рохось розповідає, що Віталій загинув під час бою поблизу Бахмута.
Завжди виконував свої обов'язки на найвищому рівні. І загинув він хоробро в бою, прикриваючи інших партнерів, залишився на позиції та вів бій до останнього подиху.
Тернополянин довший час вважався зниклим безвісти. Остання звістка від нього рідним надійшла ще двадцять восьмого листопада, але згодом стало відомо, що Віталій загинув.
Найгірше чекати та вірити, <clears throat> що скоро звістка про зникнення героя виявиться неправдою. А потім дізнатися, <clears throat> що він загинув кілька днів тому. Він віддав своє життя, захищаючи рідну землю від нелюдів та окупантів. Він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності і рішучості.
Провести в останню дорогу воїна прийшли не лише його рідні, але й друзі, знайомі, сусіди, одногрупники та викладачі училища, де навчався Віталій.
Хлопець був дуже спокійний, дуже добрий. Пішов добровільно воювати, захищати Україну. Дуже добра дитина була.
Віталій вчився в Тернопільському вищому професійному училищі технології дизайну. Декілька років завершив його, був нашим учнем, щирим, світлим, теплим. Ми дуже його любили і запам'ятали саме таким. Тому ми зараз сьогодні тут. Це вже наше училище сьомий хлопчинка, сьомий воїн, який вже пішов на той світ.
Поховали військовослужбовця з почестями на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірою і до кінця служив ваш син.
триста днів війни, гарячого протистояння, відвоювання своїх територій, наступ на загарбників, знищення чужої техніки на наших землях і згуртованості, якої не має жодна країна світу. триста днів Україна бореться. А те, що задумувалося росіянами як швидке захоплення, перетворилося на м'ясорубку, яка знищила вже майже сто тисяч російських солдатів і практично перемолола кадрову російську армію. І це не все, на що ми здатні, тож до перемоги України на триста днів менше. До інших тем: розклад руху громадського транспорту на зупинках оновлений. Відповідно, є й таблички та електронні табло. Таке нововведення помітили ще не всі, але приїжджі хвалять. Кажуть, можна швидко зорієнтуватися. Отож, більше про зміну розкладу та корисну інформацію для пасажирів дивіться.
Нові графіки руху, відповідно, нові таблички. У Тернополі є двісті двадцять три зупинки громадського транспорту. Усі тепер мають наліпки або ж екрани з новим графіком руху і автобусів, і тролейбусів.
Зараз я вже добре знаю місто, але взагалі думаю, що особливо для переселенців це дуже корисно.
Саме через те, що людей в місті побільшало, влітку розробили нові графіки руху. Восени почали встановлювати нові графіки чи виводити їх на електронні табло. Зараз облаштовані усі.
Це досить кропіткий, кропітка праця, тому що це потрібно визначити, Конкретні інтервали, конкретні чи відправки конкретних автобусів чи тролейбусів з тої чи іншої конкретної зупинки. Власне, ці матеріали розроблені і е, розміщені на зупинках громадського транспорту.
Наразі на шістдесят одній зупинці розміщені ось такі банери. Тут є карта Тернополя та карта маршрутів, перелік способів оплати за проїзд, розклад руху громадського транспорту та перелік усіх зупинок.
На нових стекляних шкляних зупинках, таких гарних, розміщена збільшена інформація на синьому фоні, е, власне, про рух громадського транспорту. Також е, розміщалася зупинка громадського, ця інформація на дорожніх знаках кінець зупинки на інформаційних табличках. Власне, у нас двісті двадцять три зупинки, через які проходить громадський транспорт. То, як я вже говорив, шістдесят одна з картою маршрутів і сто шістдесят дві, власне, з, виключно з інформацією про рух громадського транспорту.
Пасажири кажуть, такі зміни корисні. Наліпки допомагають швидко зорієнтуватись, особливо людям старшого віку чи не місцевим.
Це ж удобно, ти заходиш, глянула на зупинці, вже ти приблизно орієнтуєшся, через п'ять-десять хвилин ти побачиш автобус свій.
На кожній зупинці є рух ну, транспорту, маршруток, тролейбусів. Взагалі це корисно, ну, для місцевих мешканців і для приїжджих.
То потрібно, бо є такі люди, що знають, що не живуть в Тернополі, є такі люди, що не знають. То потрібно.
На нововведення звернули увагу ще не всі. Частина пасажирів каже, звикли слідкувати за рухом транспорту в телефонах через додатки, але не проти розширеної інформації.
Чесно кажучи, я звертаю на таке увагу, але ну, зазвичай я дивлюся на сюди, там, де тут пише рух розкладу транспортного засобу.
Краще я мені користуватися в електронному форматі. Маршрут, маршруток чи тролейбусів, чи е, громадського транспорту.
Наразі інформація з оновленим графіком руху транспорту є актуальною, а розклади діючими. Проте в міській раді наголошують, що через погодні умови та часті відключення світла можливі певні затримки в русі.
Спростити життя власникам транспортних засобів покликані нові правила реєстрації авто. Вони вже працюють і стосуються експертного огляду транспорту.
Відтепер процедура реєстрації та перереєстрації транспортних засобів буде починатися з дослідження транспортного засобу фахівців експертної служби. Такі зміни були б запроваджені з чотирнадцятого грудня. Перш ніж зареєструвати автомобіль у територіальному сервісному центрі, людині необхідно звернутися до відповідного підрозділу експертної служби ем ве ес з метою дослідження транспортного засобу. Для проведення експертного дослідження можна зареєструватися на сайтах територіального сервісного центру ем ве ес чи експертної служби ем ве ес, або ж отримати талони в терміналах, розташованих в приміщеннях сервісних центрів.
Експерт оглядає транспортний засіб, Дивиться, чи там не було ніяких змін кримінальних. Якщо не було ніяких кримінальних змін, тоді людина на протязі десяти днів може звернутися в будь-який територіальний центр.
Велика проблема, так, то не то, що місцеві жителі, а приїжджають з інших районів, добирають, ну, приїжджають далеко, і тут черга, можуть зареєструвати, можуть не зареєструвати, бо ж світла немає як.
Дослідження і реєстрація авто можуть відбуватися в різних населених пунктах. Ці послуги створені для зручності та швидкого обслуговування громадян.
Всесвітньо відоме підприємство з тернопільським корінням фермерське господарство «ГАЦ» розширює географію, відправило партію товару у Єгипет. Соки, пюре і сухофрукти давно знають мінімум у двадцяти п'яти країнах світу. А днями в компанію завітав відомий кардіохірург. Подробиці в сюжеті. Для дітей і навіть дорослих продукцію без жодної хімії виготовляють на Тернопільщині. У підприємстві «ГАЦ» працюють за унікальним принципом, бо розуміють, що якість понад усе. Соки та фруктові чіпси від «ГАЦ» закупують навіть за межами України. Знаний в усьому світі кардіохірург Борис Тодуров завітав на Бучаччину, аби оглянути потужності заводу.
Приїхали.
Добрий день.
Добре. Радий бачити.
Вітаю вас на Бучацькій землі.
Професор ознайомився з асортиментом, побачив технологію виробництва, особисто спробував соки та пюре і зауважив, що продукцію торгової марки Garden Guts цілком може рекомендувати не лише дітям.
Як якість?
Найвище.
Це продукт, де не додається жодної хімії,
Найвище. Фантастика.
стерилізується на протязі десяти хвилин і розливається асептичний посуд без бактерій при температурі тридцять шість градусів. Для чого? Аби ми не втратили вітаміни.
Можете казати, що був професор, казав, і дорослим можна рекомендувати.
Голова фермерського господарства Петро Гац розповів, що фрукти тут вирощують на майже семи сотнях гектарів землі. Нещодавно побудували новий холодильник на дванадцять тисяч тонн яблук. Загальна кількість зберігання вже двадцять шість тисяч тонн. Це для того, аби більше якісної продукції отримували покупці.
Цукру тут абсолютно немає. Тобто ягода кисла, додаємо яблука солодкого, і воно виходить для, для дітей прекрасний продукт. Без додавання цукру.
У фермерському господарстві «ГАЦ» виготовляють соки, сухофрукти, яблучні чіпси, пюре, повидло і соняшниковий мед. Крім того, продають саджанці. Компанія постійно збільшує географію експорту. На сьогодні це понад двадцять п'ять країн світу. Нещодавно фермерське господарство «ГАЦ» відправило перший контейнер із соком прямого віджиму та соками смузі споживачам із Західної Азії, Ізраїль. Також розпочали співпрацю з міжнародною мережею супермаркетів «Лідл», куди відвантажили яблучні чіпси. Український бренд із тернопільським корінням вже полюбився споживачам на міжнародному ринку.
Досвід і сотні історій. Сьогодні, двадцятого грудня, день вшанування пенсіонерів і ветеранів ем ве ес та Національної поліції України. Вони присвятили більшу частину свого життя боротьбі зі злочинністю, захисту конституційних прав та свобод українців.
двадцяте грудня – День вшанування пенсіонерів і ветеранів системи ем ве ес України та Національної поліції України. Ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ – це золотий фонд, чимала історія і величезний досвід роботи. Це люди, які присвятили більшу частину свого життя боротьбі зі злочинністю, захисту конституційних прав та свобод громадян. У кожного ветерана непроста життєва доля. Багато з них пройшли шляхи Другої світової війни, долали повоєнні часи, приборкували мирний атом Чорнобиля.
У даний час у нас нараховується три з половиною тисячі в області пенсіонерів-ветеранів. Із них після реформи двісті вісімдесят чоловік – це вже поліцейські пенсіонери.
Ветерани системи ем ве ес у строю і сьогодні та готові допомагати й передавати свій багатий життєвий досвід молодшим колегам. Станіслав Головко був начальником Тернопільської міської міліції з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Він пригадує, що його керівництво припадало на час змін, проходили різноманітні демократичні процеси і доводилося перелаштовуватися з одних стандартів роботи на інші, але міліція завжди була з народом.
Всі ті проблеми, які стояли перед нами, ми їх вирішили. Міліція контролювала ситуацію в місті, контролювала ситуацію з злочинністю. Зараз трохи інша ситуація, але вона ще складніша, бо нинішній поліції приходиться працювати в умовах війни. Це накладає додаткові зобов'язання, це несе за собою високі степені ризику для особового складу.
Не забувають члени ветеранських організацій приділяти увагу сім'ям тих співробітників, які загинули під час виконання службових обов'язків, відвідують самотніх та хворих ветеранів і пенсіонерів.
Продовжуємо благодійну виставу для дітей військовослужбовців, переселенців та багатодітних сімей показали на сцені Тернопільського національного педагогічного університету. П'єсу під назвою «Всі миші люблять сир» зіграли студенти третього курсу факультету мистецтв, а керівником був народний артист України В'ячеслав Хім'як.
Усі миші люблять сир, але не можуть подружитися, бо надто різні. Виставу про дружбу та взаємоповагу показали дітям в Тернопільському національному педагогічному університеті. Першим до маленьких глядачів вийшов сам Святий Миколай.
Дуже важкою видалась мені сьогоднішня ніч. Когось було світло, когось не було світла. Але я хочу, щоб ви всі знали, вони можуть вимкнути нам тепло, світло, але світло наших сердець, ваших, їм ніколи не вимкнути.
Переглянути дитячу казку могли усі охочі. Та першими запрошення отримали маленькі тернополяни, чиї батьки зараз перебувають на фронті, переселенці та діти з багатодітних сімей. Вистава малечі сподобалася.
Вона про мишей і про те, що ну, вони, ну, бу, бу, що немає різниці, які миші, білі чи сірі, і вони Повинні дружно жити.
Миші спочатку не могли полагодити, тому що вони були різні, але вони зрозуміли, що в кожної миші є спільні риси, і вони подружилися.
У постановці зіграли студенти різних курсів з факультету мистецтв.
Не потрібно м, судити про, про якусь людину з першого погляду. Потрібно про неї дізнатися. Расизм також це погано. Потрібно бути добрим і вічливим з кожною людиною.
Аби віддячити акторам, малеча подарували їм патріотичні пряники. Солодощі отримали також і усі присутні в залі діти.
Красиві, успішні. Я коли виросту, теж мрію вступити в цей університет. Дуже дякую вам за виставу і це вам маленькі подаруночки.
Переглянути виставу прийшов військовослужбовець. Тернополянин Володимир Курило привів у День Миколая двох донечок.
Це важливо, незважаючи на ці тривоги, стреси, які відбуваються в нас в цілому в країні, що для дітей робляться, ну, створюється вистава, діти приходять, отримують позитивний настрій і, ну, і легше це все переходить. Тому що, перебуваючи там, нам важливо, щоб люди продовжували жити мирним життям, а не там, там укутувалися в тривогу і стрес.
Режисер постановки, народний артист України В'ячеслав Хім'як розповідає, що ця п'єса вчить найкращих людських чеснот.
Це така взаємотерпимість, взаємоповага. От. Не треба шукати відмінності, а треба шукати те, що нас об'єднує. І це дуже цінно.
Завдяки керівництву, завдяки художньому керівнику підготовлена хороша вистава. Дякуємо В'ячеславу Антоновичу Хім'яку. У нього вже зародилася ціла школа театралів, які виходять зі стін нашого університету. Ми їм дякуємо, дякуємо всім дівчатам і хлопцям, і хлопцям, які сьогодні на сцені дарували нам позитивні емоції.
В університеті не лише запроваджують покази благодійних вистав для малечі та дорослих, також тут активно долучаються до волонтерства і допомозі фронту. Від дві тисячі чотирнадцятого року студенти та викладачі плетуть маскувальні сітки та відправляють запаси продуктів військовим.
Ми вважаємо, що в університеті є достатньо талановитих, здібних вихованців, хороших викладачів і добрі традиції волонтерства. Ми шукаємо свою місію бути корисним в найскладніші обставини життєві нашої країни.
В Тернопільському національному педагогічному університеті зазначають, що тепер щороку подібні вистави показуватимуть дітям до Дня Святого Миколая, аби малеча мала змогу ще раз потрапити в казковий світ. А студенти факультету мистецтв даруватимуть свої таланти тернопільським глядачам.
Новорічна казка для особливих діток. Тернопільські школярі влаштували концерт в реабілітаційному центрі і подарували радість діткам із вадами розвитку. Співали пісні, танцювали і показували різні сценки. Тож які емоції сьогодні були в артистів та у дітей, які переглядали концерт, дивіться. Концерт для особливих діток. Його організували одинадцятикласники двадцять восьмої школи. Глядачами були дітки віком від трьох до вісімнадцяти років, які відвідують Центр комплексної реабілітації. Сьогодні вони прийшли з батьками. Побачене сподобалось, діти раділи та ще й отримали від учнів приємний подарунок. Одинадцятикласники зізнаються, перед виступом дуже хвилювалися. Сценарій концерту написали за один день, а на підготовку пішло до двох тижнів.
Це була ініціатива від нашого класу, від учнів нашого класу, адже в такий складний час ми вирішили подарувати трішки новорічного настрою дітям, які не мають можливості відвідувати такі заходи.
З одного боку, хочеться подарити якесь диво, тому що не кожна дитина з присутніх сьогодні може відвідати якісь заходи, які організовують дуже багато людей. Були переживання, було багато репетицій, але в кінцевому результаті в нас все вийшло.
У нас були сценки з самим Святим Миколою, тобто маленьким його вчителем, тобто ми показували його життя, як він дорослішав, як він починав робити свої перші добрі вчинки. Також було показано, там, де я грала, це було іменно українська сім'я, родина, як вони готуються до свята Святого Миколая.
Класна керівниця одинадцятикласників каже, ініціативу до створення такого концерту учні проявили самостійно, а вона лише їх підтримала та допомогла. Спершу разом виступали для першокласників своєї школи, а згодом вирішили подарувати диво і іншим дітям.
Ми бачимо, як світяться очі в учнів, ми бачимо, як вони реагують на невеличку казку, яка відбувається на сцені. Ми хочемо подарувати ще комусь, чи є можливість це зробити. І, звісно, я сказала, що ми можемо подарувати це диво, подарувати казку дітям, які, можливо, не в повній мірі відчувають його так, як ми з вами.
Сьогодні дітки з вадами розвитку поринули у новорічну казку, послухали святкові пісні та переглянули виставу про Святого Миколая.
Прийшли ми сьогодні з Владиславчиком подивитися на те прекрасне дійство, яке нам поставили учні двадцять восьмої школи. Дуже нам сподобалося, гарно. Так як ми дуже мало виходимо з дому, бо постійно в нас немає такої можливості, на колясці Владік не ходить.
Е, ну, змінили трошки обстановку домашню, звичайно, і дякуємо щиро тим учням, що так гарно поставили нам цю виставу.
Прийшли з моїм хлопчиком, він в мене особливий, має діагноз аутизм, він не мовленнєвий, але він старався витримати і додивитися до кінця виставу. Нам все дуже сподобалось. Дякую за такі щирі і гарні емоції.
Далі школярі планують відвідати інші реабілітаційні центри та дитячі будинки, щоб святковий настрій був в усіх діток міста. Дякую кожному з вас, що в цій годині ви були з нами. Разом віримо в перемогу України і до зустрічі. Спокійного вечора.